Озвучено українською сайтом oKino крапка U A.
Янус — мій острів. Моє життя. Ізабель — моє кохання. Ми з нею разом кожен день. Одного дня почувся несподіваний крик: "Ізабель!"
О, Господи, це дівчинка.
За мотивами роману бестселера.
Багато років ми подорожували далі.
У вас така чудова донька. Пробачте. У моєї сестри сталася жахлива трагедія. Її чоловік та їхня маленька донька загубилися у морі. Зараз вона була б віку вашої доньки.
Вона не належить нам. Ми не можемо її залишити. Це її мати.
Я її мати.
Ти бачила, що ми з нею зробили?
Номінанти на премію «Оскар» Майкл Фасбендер та Алісія Вікандер. Володарка премії «Оскар» Рейчел Вайс.
Одного дня все це здасться нам сном. Я обіцяю.
Світло в океані. Незабаром у кіно.